Сьогоднішні зрази ось такою начинкою. Беремо трішки рису, трішки фаршу, в мене курячо-свиний, солимо, цибульку смажену, помідор і трішки петрушки. Все це дуже гарно вимішуємо і відставляємо в сторону. Займаємось картоплею. Пюре в мене вчорашнє. Сьогодні ще підсолюємо, даємо перцю, яйце і борошно. Все це гарненько вмішуємо спочатку тут же ж в каструльці, потім збираємо докупи, викладаємо на досочку і стараємося виліпити ось таку ковбаску. Довго картопляне тісто не міситься. Тоді ділимо на частини. У мене із 600 грам картопляного пюре вийде 12 пиріжків. Кожен шматочок обкачуємо в борошні і тоді починаємо ліпити самі пиріжки. Беру шматочок на руку, розтягую його, викладаю сюди начинку і заліплюю, складаючи з боків тісто до серединки. І ось такі пиріжки в мене виходять. І викладаємо їх на розігріту уже сковорідку з олією. На невеликому вогні хвилиночок 3-4 смажимо до рум'яної скоринки з однієї сторони, потім з другої. І дивіться, що у нас вийшло. Ось така краса і смакота до бульйончику. Спробуйте, вам сподобається. Смачного!